Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати однієї восьмої плей-офф Кубкового чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Палмейрас грав з Ботафого в першому матчі плей-офф. Бразильське дербі вийшло напруженим і безкомпромісним. Основний час завершився без голів, але в додатковий час Палмейрас вирвав перемогу завдяки єдиному м'ячу. Ботафого бився до кінця, але вони грали в більшості у другому додатковому таймі. Однак цього виявилось замало. один нуль за Палмейрас. Бенфіка грала з Челсі. Справжній трилер подарували глядачам у матчі у Чарлотте. Челсі відкрив рахунок і тиснув португальців, але гроза переривала матч на дві години, і команди, відпочивши, розпочали знову грати. Бенфіка зуміла відігратись, основний час завершується один один. А в екстратаймі сині розізлились і просто рознесли суперника, забивши ще тричі. Впевнений прохід лондонців далі. Перша пара виглядає ось так. Палмейрас зіграє з Челсі в ніч п'ятого липня. P S G грали з InterMiami. Французький гранд без шансів для суперника розібрався з командою. Ліонель Messi зустрічався зі своїм колишнім клубом, але цього разу без дива. Парижани домінували, забили чотири голи без відповіді і спокійно проходять далі по сітці. А Flamengo грав з BayernMunich, один з найвидовищних матчів раунду. Flamengo активно почали. Та мюнхенці продемонстрували клас та реалізацію. До десятої хвилини вони вже вели нуль два. До перерви команди обмінюються голами. Бразильці після відновлення гри скорочують відставання до мінімуму. Але Байерн Мюнхен має свої плани на матч. Кейн поставив крапку два чотири, Flamengo програє вперше за дванадцять матчів. І наступна пара виглядає ось так. Європейські гранди P S G зіграє з Байерн Мюнхен п'ятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Наступна пара. Інтер грав з Флуміненсе. Несподіваний результат. Бразильський Флуміненсе зумів замовкнути міланську оборону. Вони діяли злагоджено, холоднокровно. Двічі вразили ворота Сомера. Інтер не знайшов ключів до бразильського захисту і вилітає з розіграшу. Шалений сезон для італійців завершено. Флуміненсе не програє вже десять матчів підряд. І наступна пара ManchesterCity Аль-Гіляль. Справжній шок для англійських уболівальників. Аль-Хіляль подарував одну з головних сенсацій турніру, перегравши англійський гранд у драматичному матчі. Основний час завершився два два, а в додатковий суперники обмінюються спочатку голами. Але вирішальний м'яч забивають саме саудити. Європейці не змогли зрівняти рахунок і покидають турнір. Перша поразка для Пепа Гвардіоли на клубному чемпіонату світу.
І ще одна пара сформувалася, це Флуміненсе зіграє з Аль-Хілялем. Їхня гра запланована на четверте липня. Перша гра чвертьфіналу. І наступні матчі. RealMadrid грав з Juventus. Дуель двох європейських грандів пройшла у щільній боротьбі. Все вирішив один точний удар вершкових, а Juventus так і не зміг нав'язати свою гру мадридцям. Реал пройшов далі, демонструючи мінімалізм та ефективність. Боруссія Дортмунд грала з Монтерей. Чмелі здобули непросту перемогу над мексиканським Монтереєм. Впевнений старт німців. Два голи у першому таймі. Але нервова кінцівка, бо Монтерей скорочив відставання, але все ж відігратись не зумів, не вистачило часу. два один за Боруссію Дортмунд. І остання пара сформувалася і виглядає ось так. RealMadrid зіграє Боруссію Дортмунд. Дуелю братів не буде, адже Джоб отримав перебір жовтих карток і пропустив матч. Але Джуд зіграє проти своєї колишньої команди. п'ятого липня вони зіграють, і це остання гра чвертьфіналу о двадцять третій нуль нуль за київським часом. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Ді Марія з чотирма голами, кращими асистентами є відразу тринадцять гравців, в активі яких дві результативні передачі. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!